Це я, щоб не заносити додому, купили в будівельнику отаку сапку поки що. Оце сто сорок гривень. І купили шпакльовку ось таку старт плюс фініш. От. І коштує вона ось так, така ціна. Один пакет собі, один зараз віднесу Наталії. Ну і оце, щоб не заносити додому, показую тут. Ти сидиш, так? Красуня. Хочу показати наші покупки, які ми зробили. Ну, в першу чергу їхали, бо треба було мені дуже сапку. Я вже говорила, мені там е- рекомендували плоскоріз, здається. Ну, ми не знайшли такого нічого, а ось в будівельнику, де брали сатенгіпс, ну, шпакльовку, там виявилась сапка. І їх там небагато, мабуть, зараз ніхто не займається городом, але ми взяли, ну, то я показувала. Ну і потім заїхали ж в А Т Б, як завжди. Кажу, ну, мені треба молоко, більш мені нічого не треба, щось я нічого іще не поїла. І оце ж молоко дев'ятсот грам, яготинське пряжене, два і шість десятих відсотка жиру, по тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Ну, оце таке. Я завжди його купую і е, додаю в каву. От, і це я ще взяла ось такі, таких два лимончики. От, е, ціни порадували на лимон по сорок три гривни дев'яносто п'ять копійок е, кілограм. А то ми брали по шістдесят з чимсь було якось. Дуже дорого. Оце два лимона триста тридцять п'ять грам на чотирнадцять гривень сімдесят сім копійок. І оце витратила оце. дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Нема що бачить. Ну, молока на тиждень хватить, може на, е, трішки надовше. А так воно тут е, термін придатності до десятого числа квітня місяця. Ну, я говорю Вікулі, я відкрию десятого числа, теж якщо я оце не вип'ю, один вип'ю, то це точно. От, і перекип'ячу. І буде далі годиться. Ну, оце на дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Далі в свіжина Взяли отакий кусочок не бу... комо, тільки не комо кантрі, а комо тенеро. Значить, брала Віка собі брала і мені кусочок. чотириста двадцять два грами по триста двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. На оцей кусочок сто тридцять дев'ять гривень двадцять дві копійки. Ну, а це в будівельнику взяли. Це в свіжина, а в будівельнику взяли ми, я сказала, що. Ну, оце в нас було три чеки і все, що купили. Так, це вже можна викинути. І зараз я перевдягаюся, йду, спробую налаштувати собі сапку. Хоча би те. Що таке там? Мішу не знайдеш, я його в пральну машину кинула. Буду прати сьогодні, бо страшний, ти ж його на вулицю взяла. Принесла з гаража оце сапку, ту, що вчора купили. Так, викрутку, рукавички. І оце, бачите, як я потрудилася. Зараз спробую викрутити, бо оцей держак мені дуже підходить. Ну, не знаю, чи я зможу викрутити. Може, в мене ще там є тоненькі, отакі для сапок. Треба шукати. Так, це, це я викручую чи закручую? Здається, викручую. Десь там у мого покійного чоловіка і оця шуруповерт був. Але я не пам'ятаю, чи ми його лишили десь в якійсь квартирі, чи він тут в гаражі. Тому ось так руками я викрутила. Він не зовсім підходить, оцей шурупчик сюди. Ну, це... Ага, він тут ось був на, на болтах. І я не знаю, може щось можна і зробити буде. Ну, ну поламала. Ну і зараз що? Так, залазе. Вибачайте, я по-другому не вмію, я не знаю. Так, вроді далеченько зайшло. Ну і тепер буду <laughs> прикручувати.
Мені мішають мені рукавички. Так, можна цей же шурупчик. Ну, так, оце ж жінки, які лишаються самі, потім самі все й роблять. Не хочеш? Давай, крутись. У мене ще й руки слабі. Ой. Що, що одна, що, що друга. Отак. Так, перепочинемо. Тепер другою. Що ти не їси? Я зараз віднесу котам, які прийдуть. Нема сірого. Вже я говорила. Де він, хто його зна. Так, ой. Ну, це ж до кінця воно не зайде, ну в мене менших немає шурупчиків. Я там подивилася, там тільки болти. Оцей вроді нічого. Ну, він до кінця, може, й не зайде, але я його й загибати не буду. А може, й зайде. Отак. Ой, важкувато. Так, вже не крутиться майже. Ну все. Трішки-трішки, ось бачите. Та, зайшло воно, просто не прилягає, ну воно там так чуть овально. Рукавички мені треба. Ну, ну по вазі десь воно так трішки ця легша. Ну, але ця ширша ж, ось дивіться, це ж у мене зовсім такі квітнички треба було. Ну, як він цей болтик? Чого він? Може, він тут і розкручується, потім оббить, <laughs> треба й подивитися. Оце ж нержавійка, це мені Алексєвич покійний робив. Так, це в гараж. Так, сапка готова, можна попрацювати. Я вже перебрала трішки моху цей, що Ліля мені принесла. Ну, тут багато такого сміття, і ще треба, ну, половину я перебрала. І куди я його Ось обновила отут під туєю і їжачком. Так, зелененько, ну ще не бризкала. Ось о красуня стоїть. Іди лягай або що-небудь роби. Не знаю, <laughs> що хочеш, гуляй. Тепло. Вітерець такий злегка. І я, мабуть, сьогодні вийду за двір. О, Айка лежить. І, мабуть, я отут трішки сполю. Тут у мене хризантеми, я їх відціля заберу, по-, тому що їх тут буде глушить все, що сходитиме. Куди ти виходиш, не можна. Ну, може, і тут іще. І це займусь без камери, просто показую, потім покажу, як гарно зроблю. Якщо буде гарно. Ох, у Наталі скільки кулібаби квітує. У мене нема. Ну, у мене і трави ж такої нема. І оце я цим займусь. Зараз піду по-, погляну на розсаду, як вона там поживає. Ось, дивіться, оця калюжниця, яка гарна в мене сьогодні. Майже вся порозкривалась, і серед неї тюльпани. Пішли додому. Додому, куди ти вже пригаєш? Пішли додому. Красуня, додому. Пенді, Пенді, пішли додому. Швидко додому. Додому, пішли додому. Додому, додому, пішли додому. Додому пішли. Дивись, яка. Додому сказав. Де твій дом? Яка? Ага, оце давай. Швиденько. Так. Ну, зараз піду гляну, що тут у нас. Та все як було. Просто тихіше сьогодні. А, що Віка говорить? Отож у мене там кри-, кримська півонія росте між гіацинтами. Вона говорить, бабуля, ну ти її не там садила, це ж ти перенесла. Пошукай в себе в відео. А я собі думаю, боже, це скільки відео передивляться, якби ж я конкретно написала, що я її перенесла. Та ладно, кажу, хай уже там росте, потім будемо бачити. Поки що вона не мішає, Якщо, тоді вже перенесу в інше місце. Буду бачити, що тут. Яка троянда, може, пропала, оці живці, які я садила. Може, якісь пропали, хоча ростуть, бачу всі. Ну, каже, подивись, смішна, це ж треба скільки перелопатить, як в мене там, ну, по два відео виходило в день і триста шістдесят п'ять днів. А ну, пошукайте, та не буду я шукати. А ти слідом за мною? Ти слідом за мною прийшла. Іди собі лягай, я зараз прийду. Так, ну і я тут зранку ще відкривала, бо я накривала одіялом, говорили, що будуть приморозки. Ну, що з моєю розсадою? <laughs> Та, що не пересаджена, ось така велика. Перці вже, дивіться, які здорові. Ну і тут все, все нормально. Слава Богу. А згадай, Тоня, де ж який росте? Та згадаю. Я відео побачу. Я знаю, що оце шість штучок дуже гарні, високі такі. А де ж ті, що я? Оце, мабуть, полбіг пішли в ріст, да. Ну, а це мої всі, що були. Так, і тут прикрию. О, дивіться, петунія як уже підросла. Ну, це ж баклажани. От. Агератум. Частинка полягла, ну, а що стоїть. Так, ну тут ось є маленькі сині, які можна зовсім викинути. Ну, а так нічого. Слава Богу. Так, тут у мене порядок. А фіртку я прикрила тільки-тільки, і вона лапками відкрила і вийшла. Ви бачили таку? Ну, це я протестувала і сапку сьогодні. Куди ти йдеш? Ану додому. Ну, я не знаю, я, може, тут петунію висажу. І ще не знаю. А може, все-таки придумаю та й беріз посажу. Ну, мені ще треба думати. Пішли додому. Пішли додому. Швидко. Швидко, швидко. Сама відкрила. Ти бачив таку? А де дом? Фенді? Де дом Фендін? Отам. Ось так. Побудь, я з... <laughs> сердиться. Я зараз прийду. Я так трішки прикриваю. Ось так. Ну, Ось так. І вона оце відкрила лапами. Тут теж навела лад. Що хочу сказати про сапку. Дуже добре сапає, трішки гострішу треба. Ну, попрошу Артема, коли приїде, щоб мені наточив. У нас є чим наточити. Ну, і тут оце ж так у мене поки що. Лишається у мене тут за гаражом частинка, зовсім мало. Оце до бузку оцього. От. Це я вже, може, після обіду зроблю, не знаю. От. Тут петушки ростуть, тут трава зеленіє, мені нічого не треба робити. От. Ну, так що, а там уже добре. Хотілося б, звичайно, тут якось би забетонірувати, або щоб тут не росла трава. Ну, тут у мене маленький кусочок. І теж закінчила, а там трава. От. Телефонує Наталія, каже, що Тоня, мабуть, світла нема. Кажу, не знаю, я за двором і в тебе квіти зняла. Зараз піду подивлюся. Так я тільки каву пила недавно був. Ну, а тут що в мене? Тут буду травку косить, наймати, тому що Артему ніколи, працює без кінця. У мене отут по краю були петушки, ось такі. Та трава їх зовсім-зовсім відціля витіснила. Ну, оті петушки там ростуть. А я сюди йду. Оце ж у мене юка. І я хочу її ось, це ж квіти були три таких стебла. І вже засохли, то я хочу зараз зрізати секатором. Бо я намагалась вручну, не виходить, дуже важке воно якесь. Ось якісь біленькі, а, жовтеньке, жовтеньке, наговорила. Такі, знаєте, колір голубенький. Щось за бур'ян, але гарний, хай росте. Ну і квітує абрикоса. Ось так. Бджілка тут сидить.
Тепло сьогодні. Я працюю. Ну, все готово. Зараз листочки тут сухі позбираю і піду там за забором у мене вилазе без кінця шовковиця. Я її теж, як зможу, то зараз обріжу. Тут у мене барвінок, ось у кущик. Ніяк він не розростеться чомусь. То його скосять. Ну, одна квіточка є.